Вітаю вас, малята! Продовжуємо цікаву подорож музичним світом. Сьогодні в нас дуже пізнавальне, цікаве заняття. Тож запрошую вас.
Малята, хочу вас познайомити сьогодні з танцем полька. Полька – це старовинний чеський танець. Саме слово полька походить від слова кулька, що по-чеськи означає половина. Раніше гадали, що танець полька походив від чеського народного танцю. Інші вважали, що танок з'явився завдяки педагогу, який замилувався селянською дівчиною, яка танцювала і весело наспівувала. Він записував за нею мелодію її руху, і незабаром ця мелодія стала дуже популярною. Насправді ж історія виникнення польки дуже проста. У ті часи виникло багато танців, схожих на польку. Вони зароджувалися як серед простого народу, так і в аристократичних колах. І нерідко змішувалися. Злиття двох танців і стало початком польки. Танець дуже швидко набув поширення по всьому світові. Кожен народ вносив у чеську польку свій колорит і свої національні риси. А тепер, малята, пропоную вам послухати музичний твір, який називається «Дитяча полька», написав композитор Михайло Глинка. Уважно послухайте музичний твір та спробуйте визначити його характер. Музика яка? Малята, а тепер пропоную вам вивчити пісню, яка називається «Знов прийшла весна».
Оживає рідна земля, оживають гори й поля, вже біжать веселі струмки, прилетіли перші птахи. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. У лісочку тане сніжок, весело співає струмок, розцвіли підсніжники всі, діточки красуні весни. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна.
Діти, запрошую вас помузикувати разом зі мною. Для цього вам потрібно взяти будь-яку стрічку.
Прокидайся, сонечко, поки можна спать, уже кличуть промінці танцювать. Сонячні промінчики швидше розбирай, разом з нашим сонечком танець починай. Ніби сонце колесо кружляють промінці, а ми міцно тримаємо їх у своїй руці. Світи яскраво, сонечко, всю землю зігрівай, і теплі посмішки з теплом всім людям роздавай. Прокидайся, сонечко, поки можна спать, уже кличуть промінці танцювать. За хмаринку жартома всі ховаються, знову несподівано появляються. Ніби сонце колесо кружляють промінці, а ми міцно Тримаємо і у своїй руці. Світи яскраво, сонечко, всю землю зігрівай, і теплі посмішки з теплом всім людям роздавай. Прокидайся, сонечко, поки можна спать, уже кличуть промінці танцювать. Вгору з вітерцем летять, озираються, і донизу залюбки опускаються. Ніби сонце колесо кружляють промінці, а ми міцно тримаємо їх у своїй руці. Світи яскраво, сонечко, всю землю зігрівай, і теплі посмішки з теплом всім людям роздавай. Прокидайся, сонечко, поки можна спать, уже кличуть промінці танцювать. Всі докупи промінці позбираються, потім ніби феєрверк розсипаються. Ніби сонце колесо кружляють промінці, а ми міцно тримаємо їх у своїй руці. Світи яскраво, сонечко, всю землю зігрівай, і теплі посмішки з теплом всім людям роздавай.